І нарешті наш марафон сутінок. Здала екзамен теоретичний перший в автошколі.
Щочетверга. Дякую, супер.
У мене сьогодні просто чудовий ранок. Я сьогодні працюю трошечки пізніше, у другу зміну, тому у мене зранку є час. Я спокійно встала, зібралася, пішла, взяла собі лавандово-медовий латте і забрала, до речі, посилку, давно її чекала, купила повторно догляд за волоссям, бо після того, як я пофарбувалась, ам, треба ретельніше доглядати за волоссям. Я особливо це зрозуміла, коли була на морі, і по декілька разів на день мила волосся, бо була там в басейні, купалась в морі і так далі. Волосся просто перетворилось на якесь жахіття. Тому повторно замовила догляд від Davines, мені його порекомендувала е, перукар, як мене фарбувала. Я би хотіла почати цей влог з... Я б хотіла вам сказати величезне дякую на початку цього влогу за кожен ваш коментар, кожен ваш лайк. Ви просто не уявляєте навіть, як це підіймає мені мотивацію, настрій знімати ще більше. Вчора мені прийшло повідомлення, що мене дівчина згадала в дописі в інстаграмі і додала мій ютуб канал як канал, на який варто звернути увагу. Також, окрім мого каналу, там були ще інші величезні канали, просто по сто тисяч підписників і більше. І мені просто було неймовірно приємно. Я хочу ще раз вам подякувати. Якщо вам подобається мій канал і ви ще не підписані, підписуйтесь. Будемо бачитись тут частіше. Я планую багато знімати. От, тим паче, в мене є така зараз нереальна просто мотивація на це все. Тому ще раз вам величезне дякую. Також ще вчора ми почали нарешті наш марафон сутінок. Поки що хлопець взагалі нічого не розуміє. Він взагалі не розуміє, як щось типу сутінок могло стати таким популярним. Ну, звісно, популярним посеред дівчат, а не хлопців. Але у нього, на жаль, немає вибору. <laughs> Я його ем, змусила просто дивитися зі мною. От тому ем, сьогодні, напевно, буде у нас вже друга частина. Сьогодні тридцять перше ем, жовтня, у нас Хеллоуін, і у мене плани є деякі на вечір, що можна тематичного прикольного приготувати, якраз на перегляд другої частини. Тому плани на сьогоднішній вечір дуже цікаві. На годинку сьому вечора у мене тільки дійшли руки розпакувати посилку, яку я ще забрала сьогодні зранку. У Davines є дуже багато різних видів, вони всі називаються якось так по-дивному трошки. От, для саме мого пофарбованого волосся мені порекомендували Міну. Я замовляю такий шампунь і такий самий кондиціонер.
Мені вистачає, в принципі, надовго. Я першого, перший раз замовила випадково маленьку на сімдесят п'ять мілілітрів і думала, що це буквально мені на два рази, але вистачило там на приблизно місяць. Ну що, ось що в мене вийшло. Я вирішила зробити в тематику, додати такі прикольні грибочки в вигляді черепів, і виглядає, ну, прикольно, як мені здається. Не так прям ідеально, як виглядала на картинці, на референсі, але, але щось дуже прикольне і тематичне.
Зроблять боляче.
Бел, ранити мене можеш тільки ти. Вікторія? Колись вона.
Сьогодні у мене гарбузовий ранок. Я хочу приготувати ще раз гарбузові оладки. Я готувала їх в минулому влозі в кінці і підписала, що рецепт буде у наступному відео, тому зараз буде рецепт. Найнеприємніша частина з усього цього процесу рецепту – це порізати гарбуз і очистити його, тому що він дуже складно очищається, дуже складно ріжеться. І це, напевно, займає найбільше часу. Тому повернусь до вас вже, коли все це буде зроблено. І так, батат я порізала, почистила, нарізала його кубиками і вже відварила. Забула його показати вам до цього, але виглядає все це приблизно ось так. Я потім викладаю його на дуршлаг, щоб вся зайва вага, о, вага, сорі, вода, <laughs> вода злилась. І е, після цього я його блендером е, взіб'ю в таке пюре. Коли пюре у нас готове, ми відкладаємо його в сторону, щоб воно вистигло, і е, займаємось тістом. Читаю ще зараз третю частину серії The Naturals, і от дві перші мені прям дуже зайшли, і я з нетерпінням чекала на наступні дві, і вже останні в серії, але от третя якось мені дуже складно йде, не знаю, але все ж таки хочу дочитати, бо дуже цікаво, чим закінчиться там е, одна лінія е, в книжці, тому да, буду читати всі чотири, все ж таки.
Добре, що ти куленепробивний. Тепер можна і обручку одягти.
Доброго ранку. Я знову на цьому місці фарбуюсь. Не знаю, останнім часом мені щось подобається просто сидіти на підлозі. У мене тут дуже велике таке дзеркало в увесь ріст, і мені подобається напроти а, вікна тут фарбуватись. А сьогодні в мене вихідний. Я останні декілька днів не знімала, бо багато працювала і якось, якось було не до цього. От, але за останні декілька днів в мене з'явилось декілька речей, якими я хотіла би з вами поділитись, тому паралельно, паралельно з тим, як я фарбуюсь, буду вам розповідати. По-перше, у мене сьогодні день почався з того, що я спробувала зробити вперше волосся на брашинг, вкласти його, і ніби щось навіть вийшло, тут такі типу хвилі. Потім я це все збризнула текстурайзером, мені його рекомендувала перукар. І, знаєте, він має такий нереально смачний запах, що, по-перше, він просто працює як навіть парфуми, бо волосся дуже сильно в цілому тримає запахи. І, по-друге, в цілому це такий ефект, ніби я тільки вийшла з салону, ось цей запах цього текстурайзеру, ніби я вийшла тільки з салону. Просто, просто супер. По-друге, я на днях нарешті здала екзамен теоретичний перший в автошколі. Я ділилась в попередніх відео, що я вже досить давно ходжу в, в автошколу на курси, і якось останнім часом я просто це все відкладала, відкладала, не могла здати, ну, по різним причинам не могла здати теоретичний перший екзамен, щоб я могла приступити далі до практики. Я здала з другого разу, в першому у мене було декілька маленьких помилок, тому я здала, пішла здавати ще другий раз. І проблема була в тому, що за першим разом, коли я здавала, там було декілька питань, і, як на мене, вони були супер нелогічними. І там було декілька питань, на які я відповіла неправильно, і хоча, якби з моєї сторони, це було типу супер логічно. Ем, от, але, ну... І десь через тиждень я вже починаю ходити на практичні. Я дуже, насправді, цьому рада, бо у мене цей процес дуже затягнувся, і я вже а, просто в цілому дуже excited, що я нарешті вже почну ходити на практичні. Єдиною проблемою зараз тільки для мене є той факт, що я буду ходити, скоріш за все, по вечорам, бо у мене тільки ввечері є час вільний і вже буде пізно, бо час перевели в Польщі, і, ем, і так темніло десь о п'ятій, зараз вже темніє о четвертій. От, коротше, це для мене трошки буде проблема, бо їздити я буду, скоріш за все, десь, типу, о шостій, о сьомій годині вечора, коли вже буде темнота. От, але, можливо, я так швидше якось буду орієнтуватись, ем, буду більш уважніше, буду більш орієнтуватись е, взагалі в ситуації на дорозі. І другою новиною є те, що я дочитала третю частину The Naturals, і я в одному з попередніх буквально цих кусочків сказала вам, що вона прям дуже погана йде, і це факт.
Е, прям я, мені дуже складно вона далась, але кінцівка третьої частини — це просто... Це, це, вона була неймовірна. Коротше, і я просто одразу, як закінчила третю частину, одразу почала четверту читати. А, от прям, напевно, кінцівка вартувала того, що десь початок і середина третьої частини була взагалі не дуже, дуже розтягнута, якось мене прям от, ну, не тягнуло читати, але я така, ні, я хочу дізнатись е, декілька моментів. От, і якось там декілька моментів мене тільки тримали на плаву, і воно прям вартувало цього. Зараз я в процесі читання четвертої частини, і я думаю, що коли четверту дочитаю, зроблю такий повний відгук е, більш детальний е, взагалі на серію, тому що вона десь декілька років тому була ну дуже популярною в Тіктоці, і її прям читали прям дуже багато людей. От, тому я дуже рада теж, що прочитала, і взагалі е, буду мати уявлення про, про що йде мова. Зараз у мене по планам сходити в торгівельний центр, тому що мені треба докупити деякі речі для одного відео, яке планується колись в майбутньому. Не буду нічого говорити, я не знаю, коли воно вийде. От, але воно планується, воно частина вже навіть в процесі е, зйомки, тому е, деякі речі мені потрібно докупити, можливо, зайду в книжковий, е, можливо, просто щось прикольне знайду і просто щось куплю, бо у мене сьогодні вихідний і є трошечки часу просто погуляти, подивитись, можливо, щось прикольне е, з'явилось. Бо, чесно кажучи, в будні дні, типу ввечері, вже бажання, через те, що темно, бажання взагалі жодного немає кудись їхати, просто хочеться додому. У мене ще залишився гарбуз з моїх оладок. Я вирішила зробити такий ем, гарбузово-морквяний ем, кекс. От, і поки ще світло на вулиці, ми вирішили з'їздити в один замок. Ми туди вже хотіли якось е, деякий час тому з'їздити, але не вийшло чи то по погоді, хоча зараз погода взагалі теж не вау, е, теж пішов дощ, але вже осінь закінчується і ем, буде дуже шкода не скористатися такою нагодою. От, тому виїжджаємо.